Дух Господа Бога на мені. Ісусова проповідь почалася з цього вірша, і слово, яке ми сьогодні чули, взяло репліку з того ж вірша. Отже, на початку Дух Господній. І саме про нього я хотів би поміркувати, роздумувати сьогодні з вами, дорогі співбрати. Про дух Господній бо без духа Господнього немає християнського життя, а без його помазання немає святості. Він є головним героєм. І сьогодні у день народження священства. Чудово визнати, що він є витоком нашого служіння, життя та життєвої сили кожного пастиря. Справді, свята мати церква вчить нас сповідувати, що святий дух оживляє, як це підтвердив Ісус, коли сказав, це Дух оживляє. Вчення підхоплене апостолом Павлом, який писав, що буква вбиває, а дух оживляє, і говорив про закон Духа, що оживляє в Христі Ісусі. Без Нього навіть церква не була б живою нареченою Христа, а що найбільше релігійною організацією не тіло Христове, а храм збудований людськими руками. Як же тоді будувати церкву? Якщо не виходити з того, що ми є храмами Святого Духа, який перебуває в нас, ми не можемо залишити його поза домом або припаркувати якомусь місці поклоніння. Треба кожен день говорити. Прийди, бо без твоєї сили нічого людина не може. Дух Господа, Бога на мені. Кожен з нас може сказати. Це не припущення, а реальність, оскільки кожен християнин, особливо кожен священник, може прийняти такі слова, бо Господь помазав мене, брати. Без заслуги з чистої благодаті, ми отримали помазання, яке зробило нас отцями і пастирями у святому народі божому. Тож зупинімося на цьому аспекті духа, помазання. після першого помазання, яке відбулося в утробі Марії. Дух зійшов на Ісуса біля Йордану Після цього, як пояснює святий Василій, кожна дія Христа здійснювалася у співприсутності Святого Духа. Силою цього помазання він власне проповідував і чинив знамення завдяки цьому виходила з нього сила, що зцілювала всіх. Ісус і дух завжди діють разом, щоб бути як дві руки Отця, які, простягнувшись до нас, обіймають нас і піднімають, і ними були запечатані наші руки, помазані Духом Христа. Так, брати мої, Господь не тільки вибрав і покликав нас, він вилив на нас помазання свого духа того самого, який зійшов на апостолів. Брати. Ми є помазані. Тож дивімося на них, на апостолів. Ісус вибрав їх і на Його заклик. Вони залишили човни, сіті, дім, помазання слова змінило їхнє життя. Вони з ентузіазмом пішли за учителем і почали проповідувати. Переконані, що згодом здійснять ще більші справи, поки не настав Великдень. Тут ніби все зупинилося. Вони прийшли, щоб зректися і покинути учителя. не біймося. будьмо відважними. Щоб читати наше життя і наші упадки, вони прийшли, щоб залишити вчителя. Петро був перший. Вони змирилися зі своєю неадекватністю і дійшли до висновку, що не зрозуміли цього, і вони його не знають. Як сказав Петро у дворі. Первосвященника після таємної вечері це не просто імпульсивний захист, але визнання духовного невігластва. Він та інші, можливо, очікували успішного життя з Месією, який збирав натовпи та творив чудеса, але вони не визнали скандалу цього згіршення Христа. Який зруйнував їхню впевненість ісус знав, що вони не змогли б зробити це поодинці, і тому він пообіцяв їм параклета і саме те друге друге помазання у п'ятидесятницю змінило учнів, привівши їх до того, щоб пасти отару Божу, а не самих себе. Це є це протиріччя. Яке потрібно вирішити, чиєї пастири людей, я, себе чи я пасу себе Це було те помазання вогнем, яке погасило їхню релігійність зосереджено на них самих та на їхніх власних здібностях. Прийнявши духа страхи та вагання, Петра випаровувалися. Яків та Йоанн, палаючи бажанням віддати своє життя, перестають шукати почесних місць інші більше не замкнені та налякані в горниці, але виходять і стають апостолами у світі. Брати, такий шлях охоплює наше священицьке та апостольське життя. Було також перше помазання для нас. Яке почалося із заклику любові, яка захопила наші серця, для цього ми залишили причали, і сила духу зійшла на той непідробний ентузіазм, який нас освятив. Тоді, відповідно до Божих часів, для кожного настає пасхальний етап, який знаменує момент істини, і це момент кризи. Який приймає різні форми у всіх, усіх, раніше чи пізніше, всі зможуть досвідчити ці слабкості, втомлення ідеал, здається, руйнується серед вимог реальності, тоді як певна звичка бере вверх, а деякі випробування, які раніше важко було уявити, роблять вірність більш незручною. Цей етап представляє вирішальну основу для тих, хто отримав помазання. Можна вийти з нього погано, ковзаючи до певної посередності, затягуючи себе втомленим у нормальність. Де вкрадаються три небезпечні спокуси: спокуса компромісу за допомогою якої людина задовольняється лише тим, що може зробити, сурогатів, замінників, через які ми намагаємося підзарядитися в лапках чимось іншим, а не нашим помазанням. З неохочення, через яке незадоволена, людина рухається вперед за інерцією. І тут великий ризик. Поки ми поки зовнішність залишається недоторканою, ми замикаємося в собі і намагаємося мляво йти. Пахощі помазання більше не ароматизують життя, а серце не розширюється, а звужується, охоплене розчаруванням. Знаєте, коли священство може поволі. Може сковзати до клярікалізму, коли священник забуває бути пастирем люду Божого, думаючи тільки про те, що він є священник і все, але ця криза також може стати повторним пунктом поворотним для священства, вирішальним етапом духовного життя. На якому має бути зроблений остаточний вибір між Ісусом і світом, між героїчною природою милосердя та посередністю, між Христом і певним благополуччям, між святістю та чесною вірністю, релігійному зобов'язанню на завершення цієї Пресвятої Євхаристії, всі ви отримаєте книгу, яка яка власне розповідає про цю проблему? Про друге покликання? Це класик, класична книга Отця Буайона, ця проблема. Всі ми маємо потребу розважати про, про священство. Це благословенний момент, коли ми подібно до учнів на Великдень, покликані бути досить смиренними, щоб визнати себе переможними, приниженими, розп'ятим Христом, і погодитися розпочати нову подорож, подорож духа, віри і сильної любові та без ілюзій. Це Кайрос, час благодаті, в який можна відкрити, що все не зводиться до того, що поки човен і сіті, щоб на певний час слідувати за Ісусом, але вимагає піти на Голгофу, прийняти її уроки, пліт та йти за допомогою Святого Духа аж до кінця життя, яке повинно закінчитися в досконалості божественного милосердя. за допомогою Святого Духа. Для нас і для апостолів настав час другого помазання. Час другого покликання, яке ми маємо вислуховувати, де ми приймаємо духа не через ентузіазм наших мрій, а через крихкість нашої реальності. це помазання, яке робить істину глибокою, що дозволяє духу помазати наші слабкості, наші труднощі, нашу внутрішню бідність. Тоді це помазання наповнюється ароматом знову. Ароматом Ісуса, а не нашим. Шлях до цього. Я думаю, в цей час, в цей момент, про тих про деяких з вас, які є в кризі, які є дезорієнтовані і не знають, як, як знову повернутися. На цю дорогу другого помазання духом Ці брати, я маю їх завжди присутніми у моїх молитвах. Я звичайний спосіб кажу їм відваги, Господь є сильнішим ніж твої гріхи, ніж твої слабкості. Довірся Богові. і дозволь Господу покликати тебе другий раз цього разу з помазанням Духа Святого. Подвійне життя тобі не допоможе, викинути все через вікно це не є рішенням. Дивися допереду, брате. Залиши, щоб Дух Святий тебе обійняв. Шлях до цього визнати правду про свою слабкість. до цього закликає нас дух істини, який порушує нас. Зазирнути всередину себе до глибини, запитати себе, чи моя реалізація залежить від моєї вправності, від ролі, яку я отримав, від компліментів, які я чую, від кар'єри, яку я роблю від начальників та співробітників, від зручності, які я можу гарантувати, чи від помазання, яке наповнює ароматом моє життя. Брати, священицька зрілість походить від Святого Духа. Вона реалізується, коли він стає головним героєм нашого життя. Тоді все змінює перспективу. Навіть розчарування та гіркота тому, що це вже не те, щоб намагатися стати кращим, щоб виправляючи щось. А щоб віддати себе, не залишаючи собі нічого, тому хто нас щедро намастив своїм помазанням і хоче зійти на нас до самої глибини нашого єства. Тоді ми знову відкриваємо брати, що духовне життя стає вільним і радісним не тоді, коли зберігаються форми і шиється латка, а коли ініціатива залишається за духом. І віддані його задумам, ми готові служити там, де нас просять, і так як нас просять. Наше священство зростає не шляхом штопання, а через переповнення. Якщо ми дозволимо Духу правди діяти в нас, ми збережемо помазання, тому що Брехня, з якою ми спокушуємося жити, виявиться на світлі, а дух, який змиває нечисте, буде невтомно спонукати нас не заплямувати помазання, навіть трохи. На думку спадає фраза з когелета, яка говорить, мертва муха псує псуємась парфюмера до це правда. Кожна дволикість, яка ця дволикість клерікальна, яка закрадається небезпечна, її не треба терпіти, а виносити на світло духа. Бо якщо нема нічого лукавішого, святий дух, він сам може вилікувати всі невірності. Для нас це боротьба, від якої ми не можемо відмовитися. І це те, що святий Григорій Великий написав, і те, що Боже Слово нам голосить. Немає нічого лукаві, що серце воно невеліковне, то Святий Дух, тільки Він зцілює нас від невірності. Спочатку присвятив себе своєму власному способу життя, потім, черпаючи свого життя, він дізнається святий Григорій Великий, і говорить: нехай ніхто не наважується говорити назовні те, чого раніше не почув всередині. І Дух є внутрішнім учителем, якого слід слухати, знаючи, що немає нічого в нас, чого він не хотів би помазати. Брати, бережімо помазання, прикликання духа. Це не випадкова практика, а подих щоденності. Я посвячений ним, покликаний зануритися в нього, дозволити йому його, його світло увійти в мої непр... непрозорості, щоб заново відкрити. Правду про те, ким я є, дозвольмо йому підштовхнути нас до боротьби з брехнею, яка ворушиться в нас, і дозвольмо йому відродити себе в поклонінні. Бо коли ми поклоняємося Господу, Він вливає свого духа в наші серця. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене, Він послав мене, продовжує пророцтво, щоб принести добру новину, звільнення, зцілення, та благодать. словом, принести гармонію там, де її немає, тому, як каже святий Василій. Дух це гармонія. Це Дух Святий, що робить гармонію. Розповівши вам про помазання, я хотів би сказати вам дещо про гармонію, яка випливає з нього. Дійсно, святий Дух це гармонія. Перш за все на небі, святий Василій пояснює, що всю цю наднебесну і невимовну гармонію в служінні Богу у взаємній симфонії понад космічних сил неможливо зберегти інакше як владою Божого Духа, а потім на землі, у церкві, він насправді є тією божественною та музичною гармонією, яке все поєднує. Подумайте про священство без Духа Святого не функціонує. І насправді є тією божественною та музичною гармонією, яка все поєднує. Вона пробуджує різноманітність, харизм і перекомпонує її в єдність. Створює гармонію, яка базується на однорідності, не на однорідності, а на творчості милосердя. Так діє гармонія серед багатьох уроки другого Ватиканського собору, який був даром Святого Духа, один теолог опублікував дослідження, в якому говорив про духа не в індивідуальному ключі, а у множенні. Він запропонував нам думати про нього як про божественну особу не стільки в однені, скільки в множині, як ми Божі. Ми батька і сина, тому що він є, як і зв'язком, він сам по собі є згодою спілкування гармонією. Я пам'ятаю, коли я прочитав цей трактат, то я тоді був такий мав скандалізований, тому що ми чогось іншого вчили. Конструїде гармонія траною, ну не танко умо методу, а тільки для компанії клезіалебрати побудова гармонії між нами це не стільки хороший метод для кращого розвитку церковної структури. Це не питання стратегії чи вічливості, це внутрішня вимога життя духа. Ми грішимо проти духа, який є спільнотою, коли стаємо навіть через легковажність знаряддям розколу. Завжди ми приземляємося на те саме тому що грішимо проти Духа Святого, і граємо на руку ворогові, який не приходить відкрито і любить чутки та інстин... інстин інсинуації, розпалює партії та консорціуми, живить ностальгію за минулим, недовіру, песимізм, страх. Будьмо обережні, будь ласка, щоб не забруднити помазання духа та одяг матері церкви, роз'єднаністю поляризаціями. Будь-яким браком милосердя та сопричастя. Пам'ятаємо, що Дух, ми Божі, віддає перевагу формі спільноти, доступність щодо потреб, послуг щодо смаків, смирення щодо вимог. Гармонія – це не одна чеснота серед інших, це більше. Святий Григорій Великий пише наскільки цінна чеснота злагоди, свідчить той факт, що без неї всі інші чесноти абсолютно нічого не варті. допомагаємо браття один одному зберігати згоду. Починаючи не з інших, а кожен з себе, це наше завдання. Запитуючи себе у моїх словах, у моїх коментарях, у тому, що я говорю і пишу, є печать Духа чи світу. Думаємо також про доброту священника. Якщо деколи є ми не виховані, якщо людина в нас деколи побачити може незадоволені в нас, що ми є незадоволені, які критикують і вказують пальцем на інших, і скільки відходять від церкви через те, що вони не чують, не почувають себе улюбленими в церкві, в ім'я Господа приймаємо і прощаємо завжди. Не будьмо ніколи тими, які жаліються тими колючими такими. Скільки людей не приходить, віддаляється тому, що церкви, вони не відчувають, що їх приймають і люблять, а дивляться на них з підозрою, засуджують ім'я. Бога вітаємо і прощаємо завжди. Пам'ятаємо, що роздратованість і нарікання, окрім того, що не дають нічого доброго, псують проголошення, тому що вони свідчать проти Бога, який є супречастцям і гармонією. Передусім, це не подобається Святому Духу, в якого апостол Павло заохочує не засмучувати. Брати, я залишаю вам ці думки, які я маю в серці, і завершую звернення до вас простим і важливим словом. Дякую, дякую за ваше свідчення і за ваше служіння. Дякую. Дякую вам за непомітне добро, яке ви робите. Дякую вам за прощення і розраду, який ви даруєте від імені Бога. Завжди прощайте, будь ласка, прошу вас. Ніколи не відмовляйте у прощенні. Дякую за ваше служіння, яке часто відбувається серед великих зусиль і малого визнання. брати, нехай Дух Божий, який не залишає розчарованими тих, хто покладається на нього, наповнить вас миром і довершить те, що він почав у вас, щоб ви були пророками його помазання та апостолами гармонії.